Ой, лишенько, союзник Північної Кореї виставляє ультиматум НАТО. Повна фігня. Це цитата. В Москві слова не давали з цього питання. Ну, звісно, як на мене, відповідь адекватна, оскільки претензія в Кремлі неадекватна, але не зовсім дипломатична. Ну, останнім часом і президент України, і, як бачите, М З С України вдаються до гострих слів, аби показати е, саме позицію і відношення до Кремля. Е, Засуджувати, звісно, за це не варто, але, як на мене, це не додає нам впевненості в тому, що, до прикладу, НАТО змінить свою позицію. Тому що цим все дуже непросто. Це моя особиста, друзі, думка. Поки що Трамп не погоджується на будь-яке членство України в Альянсі. Але, як пишуть видання, зокрема сьогодні видання Bloomberg написало повідомлення про те, що у Трампа розглядають можливість залучення військ Сполучених Штатів Америки до миротворчої місії, яка буде встановлена і розміщуватися по лінії розмежування в демілітаризованій зоні в Україні після припинення вогню. Про це дуже багато говорять кожного дня.